Ваше Високопресвященство, дорогий великий ректор, Ваше Преосвященство, дорогі отці, брати і сестри, дорогі випускники наших київських духовних шкіл. Цей день, він кожен рік повторюється в різні дні, в різні числа, але з одним і тим же духовним змістом. Це день, коли для багатьох наших вихованців і студентів наших духовних шкіл наступає нова сторінка їхньої історії, їхнього служіння церкві і Богу. Духовні школи – це таке місце, де в цих пізнаннях духовних наук, в особистому вихованні самого себе і вихованні мене зі сторони вихованців, інспекторів і вчителів духовних шкіл. Цей процес, він має таку одну дуже таку приємну і добру річ. У цих умовах зав'язується дружба. Дружба, яка є безкорисною і чисто на таких духовних засадах. І ця дружба, вона продовжується на все життя. Потім, коли людина вже починає восходити по ієрархічних ступенях, по положенню, там, по возрасту, по якимось учених і своїх степенях, то теж будуть друзі у вас у житті. Но таких друзів, які появилися у вас, яких ви знайшли в стінах духовних шкіл, вже в житті не буде. Тому ви це повинні пам'ятати і цим дорожити. Для випускників наших духовних шкіл наступає новий період. Коли вчилися, то ми слухали наставників, ми знаходилися під надзором інспекторів, вихователів, які слідкували за нашою поведінкою, десь якщо щось не так було, нас коректували, заставляли нас виправляти себе. Вони були для нас не тільки якби тими, хто нас учить таким духовним наукам, вони були для нас прикладами, яким має бути християнин. Тепер ви вступаєте в таку сторінку історичного свого буття, коли ви вже будете прикладом для інших.
Ви будете священниками, багато, де це дуже приємно, що дуже багато наших студентів прийняли священний сан. Це один із дуже добрих символів, показників духовного виховання. І коли ви вже, будучи священником, будете ще станете священниками, ви будете між людьми, то ваше служіння не буде складатися тільки з проповіді, красивої проповіді. Прочитав десь там, прочитав Іоанна Златоуста, там Василія Великого, ще когось там, і склав таку блистательну річ, сказав, все, це хорошо. Но це маленький-маленький такий якийсь вклад у це пастирське служіння. Основна ваша проповідь буде ваше життя. Як ви його вибудовуєте в своїх сім'ях, своїми дітьми, і своїми прихожанами, і з людьми взагалі. І люди всі на це дивляться, як священник себе веде. Якщо він веде себе згідно того, що він вчить, то слово його має велику силу. Якщо воно розходиться, то слова красиві, такі пафосні, вони бувають мідь звенящий і кимвал звучащий. Нехай Господь допомагає вам, дорогі наші випускники, в цьому новому етапі свого земного життя, щоб ви були з Богом, щоб ви завжди керувалися Божественною волею, Божественними настановами, заповідями, щоб ви мали терпіння. Коли прийдете на приход служити, то я вже це повторяю кожен раз, що починати треба не з реформ, що там не то, не там стул поставлений, там не там скамейка, там не то там сосуд, не там ікона поставлена, а приймати все, що є, як воно є, з усього до всього відноситися з повагою, потім через якийсь певний час, там пройде рік, два, три навіть, тоді вже коли вони побачать у вас, що ви настоящий пастир, то ви можете все перекласти. І буде все безболезненно. От. А коли починається людина з цього, щоб реформи робити, то навіть ангел стає неугодним. Так що нехай Бог допомагає вам, допомагає вам, хранить і благословляє ваше служіння. Також дякую тим родичам, які своїх дітей віддали в наші духовні школи. Ми намагались робити все, щоб продовжити тут те добре ваше виховання, яке ви вклали в їхні душі з молоком матері. Ми робили все, щоб вони ці зерна віри, любові до Бога, вони зрощували в собі. І нехай Господь благословить всіх нас.
Аби не втратити зв'язок та завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на наш канал, а також на інші офіційні церковні сторінки у соціальних мережах. Посилання на них можна знайти в описі до цього відео. Також рекомендуємо переглянути інші наші цікаві й корисні відео.